Всім привіт! Вітаю вас на каналі Мама Ксю. Сьогодні ввечері ми вирішили сходити до магазину, прикупити трошки щось для нашого марафону, для нашої дієти. Ми зробили вдома список. Список вже готовий в телефоні. Тому, а Марія, привіт!
Здрасте.
<laughs> Прийшла я з Марією. Будемо трошки починати худнути після свят, та й взагалі вже пора приводити себе до форми нормальної. Так, що, Марія, е- в нас є салат вдома. Дивись, який цей прикольний. Як букетики якісь. Але маленький, да? Маленький дуже. У нас на вулиці так холодно, сьогодні вітер п'ятдесят шість кілометрів в годину. Так холодно просто.
Пориви вітру.
Ага.
Так, тут двадцять сім має порив, то.
Ага, у нас мінус два, а відчувається на мінус дванадцять через вітер. Це так буває часто. О, оці я люблю. Оці штучки.
Кого?
Оце. Класно. Але в нас є заморожені, тому ми окей. Давай візьмемо огірочки.
Угу.
Е, так, візьмемо огірочки.
Трошки помідорчик.
Трошки помідорок. Так. Вон, вибирай.
Авокадо хочеш? Є?
М, не знаю. Ці вже, ці вже готові зразу.
Соль. Ти в пакеті теж?
Да, можна взяти такі. Одразу вже готовий, достигший, спілий. Так, беремо огірочечки. Тут три штуки у нас за два п'ятдесят. два п'ятдесят, нічого собі. Три штуки, три великих. А зазвичай один коштує е, на знижці коштує долар. Так, ми також взяли лохину, дві упаковочки за три п'ятдесят.
Ні.
Да, це він.
Ні, це штука два п'ятдесят.
Штука?
Пакет вон чотири п'ятдесят штук.
Ні, це оці маленькі чотири п'ятдесят, я не знаю. Потім на касі подивимось, скільки.
Написано два п'ятдесят за штуку.
А взагалі в нас є тут е, така штучка, де можна ціну перевіряти. Що це з кульками не так? Візьмемо тут. То можна перевірити на цьому апараті, скільки коштує. Так. Так, взяли ми помідорки. Взяли ті, що не на знижці, тому що ті, що на знижці, вони якісь дуже в'ялі. Е, що це я хотіла сказати? Взяли і забула, як завжди. Горішки візьмемо якісь, Маш, на перекус?
Да, можна.
Візьмемо? Які ти любиш?
Та любі знаєш.
Будь-які. Так, що у нас тут є?
Які дешевші.
Грецькі горішки. Я грецькі... Ой, краще мікс візьмемо. М? Мікс горішок. Таке я люблю. чотири долари. двісті дванадцять грам. Ну таке. Горішки тут трошки дорогенькі, але...
Да.
Але це корисно. О, дивись, хтось пакет загубив.
Е.
Так, нам треба... Е, хліб у нас є.
Добре, йдемо йдем далі. Ми хотіли взагалі в Костко піти, але там е, сьогодні перший день, як воно відкрите. О, нам тортілля треба. І туди е, просто не потрапити, там стільки людей, що вау. Тому ми приїхали в Провіго, тут завжди не так багато людей. Тортілячка. Взяли тортіллю, зараз відмічу одразу її в списку нашому.
Ну, з овочей нічого не треба.
З овочей я не знаю. Нормально наче, ні?
Ну тут.
Я просто написала овочі.
Ну, ми візьмемо ще якісь заморожені тільки.
Заморожені. Я бачила, там вдома є заморожені овочі.
Там їх не багато зустрілось.
Небагато? О, можна щось таке вибрати.
Так, пакетик візьмемо ще по скидці. Ну це щось дороге.
Ну так, да, це, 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 так, це відділ біологічних, біологічної їжі.
Біологія. Тут треба вітаміни подивитися.
Нам треба фарш. Зараз підемо на, на той бік за фаршем. Цього разу ми не будемо прямо рахувати калорії, як ми зазвичай робимо, просто так на... Візьмемо такий, Маш, дивись. Нормально, він зараз на знижці також.
Тебе?
Це так, це... Як він називається, Маш? Нагадай мені.
Розовий для
Яловичий. Ні, це бьоф. Яловичий фарш.
Якийсь такий світлий.
Це нормальний. Ні, свинячий він білий, а цей рожевий.
Ще.
Так, фарш відмічаємо. Взяли фарш. Далі. Йдемо далі, так будемо по рядам ходити. Ще Джейсону візьмемо його ці.
Ти на вітаміни хочеш зразу зайти?
Е... Ні, потім. Ближче до каси йдемо. Нам якусь курочку треба. Оце от я люблю.
Бери.
Це верх стегна курячого. Ну, c'est la vie.
Ну, по тринадцять доларів.
От я диви. А, це poitrine, це, це грудка куряча.
Ну, ти хорошо.
Ну, візьмемо. Що в нас тут дата, яка в нас... Де дата? Не знаю, немає дати. <laughs> одинадцять доларів коштує така штука. Скільки тут вага? Кіло сто.
Кіло сто.
Кіло сто. Ну, тако. Завжди дорога куряча грудка зазвичай. Так, йдемо далі. Це нам не треба. Не для схуднення трошки. Нам треба в молочний відділ взяти яєць. О, тут нам треба кукурузка, нам треба... Вон, бачу кукурузу, тому зразу піду. Оливки треба. Кукурузка.
Візьмемо дві штучки по два двадцять дев'ять. Потім, як будемо в Костко, візьмемо упаковку. І тепер треба знайти оливки. Ага, бачу. Чи це ні, це, це не оливки, це боби. Може, в іншому ряду. Так, я думаю, вони в іншому якомусь ряду. Ходімо далі. Ем... <laughs> Ні, не тут. Тут вже є готові супи всякі. Оці. Ну, ми, так, ми таке не беремо зазвичай. Так, людей тут небагато, це добре.
Угу.
Візьмемо ще рис. Рис тут.
Макарон на сіло.
Макарони в нас є, так. Макарони їсти можна, треба. Вони у нас тут з твердих сортів пшениці, тому з цим проблем немає. Так, все. Щось в цьому...
От олівки.
А, є оливки.
Три на п'ять.
Ага, ми оці любимо. На п'ять нуль один. <laughs> Цікаво.
Ну,
Це вже без цього?
без кісточки.
Без кісточки. Прекрасно, бери.
Транш. Вон ті транші.
Транши.
О, такі вже порізані.
А.
Вони по скидці.
Вони, окей. Ну, бери, одразу в салат кинули. Я дуже люблю салат з оливками, кукурузою, салат сам, е, помідори, огірок.
Маленькі.
І дуже смачно виходить. І я хотіла ще подивитися на том, чи в нас є вдома. Наче в нас ще є, так?
Вроді є.
У нас отакий от вдома є, жовтий.
Окей.
Все, тоді подивимось. В Костко просто краще його брати. Так, що ми взяли тільки що? Кукурудзу. Ми взяли оливки. Прекрасно, йдемо далі. Тут рис. Так, рис тут. О, це от оце масло.
Ось такі сухі ці.
Масло в Україні використовують його часто.
Це ось такі сухі ці шампіньони є.
Ого, сухі гриби?
Угу. Такі прям великі ці пачки.
Прикольно. Ага, цікаво. Це азіатський відділ.
Моя кокосова олія.
Ага. Це у нас азіатський відділ. Нічого собі, які ці огірочки прикольні. Ну, всяке таке, те, що ми не знаємо. Тому що це азіатський. Прикольно. О, рис. А, це мука рисова. Рисова мука. Угу. Ага, рис там. Йдемо за рисом. Ти хотіла коричневий рис?
Ага.
Знаєш, який?
Ну, та люби, який дешевший.
<laughs> От і коричневий рис, це велика дуже пачка. Я би хотіла меншу взяти.
Там було менше коробочка.
Скуштувати, чи нормально.
Там коробочка була менше.
Коробочка? Ну, бери. Бери. А от є, Маш, дивись. От такий жасмін.
А коричневий жасмин.
Коричневий жасмін.
О, супер.
Прекрасно. Має бути смачний. А тим більше азіатський, він взагалі зазвичай дуже, дуже класний. Вони ж славляться цим рисом.
Угу.
<laughs> Тому має бути смачний. Так, пішли далі. Тут також є речі. Ми зараз візьмемо все, що нам треба, і повернемось до речей. Покажемо вам. Ага, це також, бачиш, інтернаціональні ці, е, як це вони?
А, ти ці наші місько барні.
Печиво. Ага, мішка Барні наш.
Тільки це печиво барні.
Ммм, прикольно. О, вафлі нідерландські. Боже, які вони смачні, а там скуштували їх.
Ммм.
<laughs>
Зачем ти сюди зайшла?
Ну, бачиш, мене не тягне отак на солодке. Я більш чіпси, в мене це моя проблема. <laughs> Не їсти чіпси. Так, зараз на знижці також сімдесят п'ять центів, це не так то й багато, але все одно приємно, що знижка є. Беремо малину і візьмемо ще Джейсончику нашому полуничний. Так, нормально. Все, взяли йому дві упаковочки, він їх знову почав їсти потрошки. Тому хай їсть. Відділ Джейсона.
Угу.
Крекери всякі.
Які смачні рисові.
Угу, рисові чіпси класні.
Угу.
Так, далі це молоко. Значить, десь і яйця тут близько. Нам треба грецький йогурт взяти також.
Так.
Грецький йогурт у нас є сир, Марія?
З ким?
Сир в нас є?
А, да, Павло натерти на столі
Тертий сир, прекрасно. Ми його в тортілью ставимо. І чудово. Яйця. Так, от і яйця. Вибираємо великі яйця.
вісімнадцять штук.
Large. Угу. Великий розмір, от вони. Large. вісімнадцять штук, сім доларів. Я завжди перевіряю, чи немає побитих всередині. Наче все окей. Так, беремо яйця.
Вон зверху теж по скидці вісімнадцять.
Що там?
Тут по скидці зверху вісімнадцять. Виглядає.
Та ну, вісімнадцять яєць. Там шість штук написано, шість. Оця от. Ні, шість це взагалі маленька, їх тут немає, я їх не бачу. Так, зараз відмічу яйця. Ще я хотіла взяти е, води. Яйця є. Далі йогурти також в цьому от, в дев'ятнадцятому ряду. Одразу візьмемо йогурт.
Так, прийшли ми в відділ молочний. Нам сметана треба, Марія?
Не думаю. Йогурт заміняє сметану.
Йогурт заміняє, правильно.
Я беру обично цей.
Це ти Активію береш?
А?
Активію?
Ні, я беру йогурт обично.
Іокс? Іокос.
Так.
Давай. О, оїокос. О боже.
Ну, оце.
Оїкос. <laughs> Родила. Все. Без цукру написано. Нам підходить. Раніше Джейсон любив оцей от кефір з полуницею. Що там по даті?
До двадцять дев'ятого.
Січня. Ще є час, нормально.
Да.
Так, ідемо зараз на речі і потім... А, нам ще треба в заморожений відділ йти. Йдемо, візьмемо заморожені фрукти. Будемо робити смузі з йогуртом. Дитячі речі також. Це дуже виручає, коли немає часу сходити в якийсь магазин з речами дитячими. Вареники. Піроги вони тут називаються. До речі, ми якось їх коштували, вони доволі таки смачні. Так. Морозиво з того боку, морозиво тут просто вибір, який хочете, але, чесно вам скажу, в Україні набагато смачніше морозиво.
Який ти хочеш знаєш?
Я не знаю, ти не любиш полуницю заморожену? Можна взяти окремо лохину, наприклад, і, там, не знаю, манго. От.
Ну, дивись, який мікс даже банан, полуниця і ківі.
Манго є. І ківі.
Це пробути.
Прекрасно.
Ні.
Давай візьмемо.
Давай це і вон ягоди є якраз.
Ягоди?
Чері і ягоди.
Давай. Значить, беремо мікс полуниця, банан і ківі. І просто ягідний мікс. Зараз також вони на знижці були п'ять доларів, стали чотири. Долар знижки. Так, нам більше нічого не треба тут.
Овочі не надо.
М?
Овочі заморожені беремо якісь.
А, треба овочі. Ти якісь хочеш?
Я не знаю, нас там багато залишилось чи ні.
Давай візьмемо.
Там тайський стіл.
Угу. Якийсь тайський, так. Там маленька оця кукурузка, міні-кукурузка, мені так подобається.
десять доларів якраз. За кіло сімдесят п'ять.
А, також на знижці. Угу. А скільки був? Я от не люблю оцю от білу штуку, це редька якась, так?
Любиш?
Ні, не люблю. Але інше мене... Я інше люблю. Ну нічого, нормально. Скільки він був? Не знаю. Але десять доларів за цей, за цей мішок овочів.
За два кіла почти.
Майже два кіла. Прекрасно. Так, ходімо далі.
Слухайте, така класна гарна кофточка для хлопчика на три рочки. Була тридцять, двадцять дев'ять, стала дванадцять, дванадцять дев'яносто п'ять. Але Джейсон, він дуже не любить от такі от кофти, які защібаються на цих... Ой, якби я згадала, як вони називаються. Крутиться в голові, а згадати не можу. І він не любить з капюшоном. Це його просто... Угу, півціни за таку. Це лишня. <laughs> Зараз я тут зроблю. Поприбираю. Прикольна кофточка. Така, як в садочок ходити, просто супер. Три, чотири. Можна взяти, тому що мені все одно потрібно дітям робити новий гардероб, так як ми роз'їхались з батьком і в кожного тепер має бути свій гардероб вдома. Що там, Марія? Це домашні?
Угу.
Домашні штани?
По сім доларів.
Угу. Що у нас тут є? Для хлопчиків боксери це... Ага. А зверху вон є для, для маленьких, таких як Джейсон. Це на три рочки, чотири штуки. То на чотири роки. Що це у нас тут? Зараз подивимось, які вони. А, це якісь новорічні чи що? Так, <laughs> з новорічною ялинкою на цьому. Це розмір три. Три рочки. Можна спробувати такі, тому що це завжди треба. Для самих малесечких, бозі-бозі.
Десь п'ятдесят три коштує.
О! От у нас, е, як перевірити ціну. Десь треба знайти цей скан. Ага, якби я його ще могла знайти. Угу, важко сканується. А, він вже просканувався, бонжур. дев'ять доларів. А написано скільки? А написано сімнадцять, шістнадцять. Хм. Цікаво, як, скільки на касі буде.
Шкода, що по скидці.
Ой, клас! Прикольно. Мені подобаються такі от плаття.
двадцять дев'ять доларів.
двадцять дев'ять зі знижкою вже.
Зі знижкою, так.
А було шістдесят.
Угу.
О, ого.
Так, всі світера тут.
Прикольно. А, це ліквідасьйон, це, це вони хочуть позбавитись цієї колекції, видно, тому.
Типу сорок п'ять. Так, да.
Прикольно, мінус п'ятдесят.
Даже вон штанішки, юбочка.
Юбка. М-м. Зараз мені так юбочки хочеться, дивись, я взяла таку от Джейсону кофточку.
О,
Також на знижці зараз. На чотири рочки.
це більше знижки кофта.
О, прикольно. Чоловічий відділ. Я сюди ніколи не заходила навіть. Так, ідемо далі. Подивимось на жіночий. Жіночий. От є купальники у нас.
Тут є, дивись.
Топіки? Ага, ой.
Це, це для тренування.
А, це спорт. Актив. Угу, спорт.
По скидці.
Прикольно. Дивись, навіть якісь плаття є з, з цими, з паєтками. Прикольно.
Наступний новий рік.
Луска. <laughs> Зараз він на знижці вже, як Новий рік прийшов. Так, на знижці. Але все одно був сімдесят дев'ять, став п'ятдесят. двадцять доларів. Так. Чи тридцять. Так, понятно. Ем, я казала вже, що в мене з математикою не дуже. Слухайте, ну, оці прикольні, що вони повністю закривають живіт. Для тих, хто трошки <laughs> стісняється, так? <laughs> Нормально. Що там, Марія, ти знайшла якусь кофтинку собі?
Ну, така маєчка оверсайз.
Угу, прикольно. Добре. Так, ідемо далі. Жіночий відділ у нас. Навіть є біжутерія. А це чоловічий знову? Ні, це жіночий. Якийсь дивний, так.
Оксана, дивись, як твоя.
От кофточка нормальна. А, схожа на мою, так, сімдесят? Ні.
сорок п'ять було.
Чого я щось з цифрами не бачу цифр?
Дивись, зараз така ж, типу, як на плечики спущена.
Прикольно. Угу. Є вибір все-таки.
Даже пальто всяке.
Ага. Звичайні от є базові, базові кофточки, бачиш?
Скільки ми любимо. Та от теж даже футболочки дивись.
три ікса. Доволі такі великі розміри є, це прекрасно.
Це от. Це S.
Ага. Футболочки звичайні.
Клас.
Є з горловиною такою. Тобто вибір є. Можна щось вибрати, якщо треба. Коричнева така, прикольно. Добре, тобі ще щось треба в цьому відділі? Йдемо далі. Я навіть не знала, що в цьому магазині є е, кабінки, щоб спробувати речі, поміряти. Так, це ночнушечки у нас різні. Прикольно, дивись.
Угу, ночнушка.
Ага, класно. Домашній одяг, точніше. Прикольно. Так. Марія, ти все вибрала?
Це мені подобається.
Подобається мені також.
Така прикольна.
А ще мені подобається оце. Ну, таке м'ягеньке, таке класне. Домашній одяг суперовий просто.
Матеріал.
Так і на роботу не хочеться йти.
Скажи.
<laughs> Виходити з такого одягу не дуже. Ну що, йдемо на касу? Наче все взяли.
Да?
Те, що могли. Тому що тут не все є. Ми хотіли взяти сир, творог, але тут його немає. Тому вже як підемо в Костко, вже й там візьмемо. Все, йдемо на касу.
Так, все, ми взяли, <laughs> список наш довгий. Все коштувало сто тридцять дев'ять і вісімдесят вісім, але е, нам довелось відмовитись від горішків, тому що горішки, як я вам показувала, писали чотири долари, а на касі вони були майже дев'ять, а там за двісті грам це таке. Тому горішки ми візьмемо в Костку. Все ми вже Марія склала в цей пакети, тому що там дуже холодно. <laughs> Все, будемо ми йти. Дякуємо вам, що були з нами. До нових зустрічей. Пока-пока.